З часу нашої останньої зустрічі Народний фронт, наша фракція, лідер політичної партії «Народний фронт» Арсеній Яценюк зробили максимально все для того, щоб подолати штучно створену політичну кризу. Хочу офіційно відповідально заявити, що політична афера з призначенням позачергових парламентських виборів, а потім які привели до позачергових президентських виборів, провалилась. Ті політичні партії, прикро, що це бувші члени коаліції, до яких ми неодноразово зверталися і пропонували відновити роботу коаліції «Європейська Україна», які відмовилися брати на себе відповідальність, які лише опікуються ростом власного політичного рейтингу і роблять будь-які популістичні заяви для того, щоб він відроджувався, то їхні всі маневри були провалені. І тому ми побачили ту істерію з усіх екранів, коли вже ми ж подолали кризу, все одно всі винні, всі повинні бути покарані, і жодного якогось відповідального державницького заклику на кшталт «давайте все ж таки дамо уряду працювати, давайте будемо підтримувати його», ми не почули. Тому прем'єр-міністр Арсеній Яценюк зробив вперше в історії України крок для подолання політичної кризи. Відбулася передача, фактично передача влади наступному прем'єр-міністру Володимиру Гройсману. Ми неодноразово протягом цієї часу, коли була ця політична криза, зверталися до наших партнерів по коаліції «Європейська Україна». Хочу нагадати, що коаліцію створювали 5 фракцій Верховної Ради. Це Народний фронт, БПП, Самопоміч, Батьківщина і Радикальна партія. Ми зверталися до них відновити роботу Європейської України, тому що Україна на її шляху до Європи потребує згуртованості. Я був учасником Європейського тижня у парламенті, Українського тижня у Європарламенті, де наші колеги з Європи вкотре нас запевнили, що Європа потребує Україну, але Україна потрібна стабільна і об'єднана. Тобто, коли всі гілки влади працюють над впровадженням таких непопулярних, але потрібних реформ, які не робив жоден уряд до уряду Яценюка протягом останніх 25 років. Тому ми зверталися до наших колег, вони вирішили піти в опозицію до діючої влади. І вже цікаво, що у сесійній залі треба шукати представників влади, бо представників опозиції конструктивної, європейської, радикальної, опоблоку дуже багато. Всі готуються до виборів, всім зручно критикувати владу, але натомість не пропонуючи нічого нового і конструктивного від себе.
То врешті-решт фракція блоку Петра Порошенка і Петро Олексійович Порошенко вирішили взяти відповідальність на себе. Вони запропонували кандидатуру на прем'єр-міністра, запропонували сформувати спільно з нами уряд. Програму дій уряду було запропоновано, і врешті-решт ми погодилися за тим, що ми відновили роботу і діяльність, ефективну діяльність коаліції «Європейська Україна», і кризу було подолано. Цікавий факт, що вперше в історії України відбулася передача влади, у нас новий прем'єр-міністр, і фракція Народного фронту, як відповідальна політична сила, державницька, не пішла в опозицію, то було б дуже зручно і нарощувати свій рейтинг. Ми беремо відповідальність також за впровадження тих реформ, які розпочав уряд Яценюка. І наголошую вкотре, що ми залишаємо за собою ще функцію контролю у коаліції, у владі, над тим, щоб ті реформи, які розпочав уряд Яценюка, вони не були згорнуті. На те, щоб це, що було впроваджено нами, чим і знизили, ну цілком логічно, знизили рейтинг і своєї політичної сили, і прем'єр-міністра особисто, але врешті ми ж тоді вирішили, що ми будемо впроваджувати те, що ніхто не робив, тому що по-іншому наша держава не виживе. І саме головне, це у нас був, ми зустрічалися з прем'єр-міністром, кандидатом на прем'єр-міністра, вже діючим прем'єр-міністром Гройсманом, з кандидатами на посади міністрів, те, щоб реформи були впроваджені. Нас цікаво продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. Меморандум про співпрацю підписував і президент, і прем'єр Яценюк, і представники коаліції також, тому що цей уряд формувала коаліція Європейська Україна. І гроші ми вже брали, то треба і впроваджувати те, що там прописано. По-друге, хочу нагадати, що і ще бюджетом на цей рік все ж таки передбачалося підвищення соціальних стандартів, і 1 травня вже відбулося збільшення мінімальної зарплатні на 6%, урядом прийнято рішення збільшення у грудні місяці на 10%. Це те, що було прописано і тим бюджетом, за який ми голосували, бюджетом уряду Яценюка. Наші європейські партнери всі підкреслюють, що одним з головних здобутків роботи уряду Яценюка це було повна енергетична незалежність від країни-агресора, від Росії. Хочу нагадати, цієї зими ми жодного кубічного метру газу не купили в Росії. Урядом Яценюка було запроваджено реверс від наших західних партнерів. І бачимо, сьогодні ми збільшимо закачку в наші газові сховища з Польщі, з Словаччини, з Угорщини. Зараз після зустрічі президента був візит до Румунії, будемо, і зараз розглядається можливість і реверсного постачання газу з території Румунії також. Тобто ми вперше За нашу незалежність не купили жодного кубічного метру газу. Раз. Вперше за роки незалежності у цьому році в 10 разів, у минулому році в 10 разів було зменшено дефіцит державного підприємства «Нафтогаз України». І в 2016 році після впровадження реформ щодо підвищення енергоефективності і енергонезалежності «Нафтогаз України» вийде на беззбитковість в цьому році. Хочу нагадати, що рішення щодо підвищення тарифів на газ, воно було передбачено меморандумом про співпрацю з Міжнародним валютним фондом, який оприлюднений, який всі бачили рік назад, які знали, що це буде. А зараз істерія знов таки в газетах, чому підвищили тарифи на газ. Та це було передбачено. Перепрошую, так воно там прописано чорним по білому. Але хочу нагадати те, що і в цій залі ми чули критику політики субсидій на послуги ЖКХ для населення, і вони спрацювали. Я їжджу по селах, по своєму округу, ну, люди дякують, люди підтверджують, що субсидії спрацювали. Тепер треба думати над підвищенням енергозбереження. Тобто люди повинні відповідально ставитися до потреб у газі, до споживання електричної енергії, тому що вона вже дорога. Субсидія перекриває, хочу нагадати, субсидія передбачається всім, у кого видатки на послуги комунальні перевищують 10% сукупного доходу сім'ї. І є ще 5 місяців звернутися для тих сімей, які повинні отримати субсидію, щоб це хто не отримував, а ті, що мали субсидію у минулому році, вона буде автоматично продовжена. Прикро, що, а думаю, що Народний фронт буде добиватися відновлення соціальної норми на газ. Це те, що було впроваджено урядом Арсенія Яценюка, і те, що, врешті-решт, соціально незахищена верства населення надавало можливість платити вдвічі дешевше за газ у межах соціальної норми. Хочу нагадати, це 1200 кубів на півроку. Ми будемо далі домагатися того, щоб було відновлено цю норму, а по-друге, для того, щоб програма субсидій була забезпечена реальними грошима. Бюджетом 2016 року передбачалося 38 мільярдів гривень на субсидії. Це понад 6 мільйонів сімей скористалися цією можливістю в минулому році. Очікуємо, що буде збільшення до 8 мільйонів, але є рішення уряду щодо збільшення розміру, тобто відрахувань з державного бюджету на субсидії. Хочу нагадати, що ще в минулому році ми бачили, що макроекономічні показники вже давали плюс, і вже перевиконання державного бюджету у першому кварталі 2016 року це 15 мільярдів гривень. Давайте просто порівняємо. Коли я почав працювати в першому уряді Арсенія Яценюка, на єдиному казначейському рахунку було приблизно 180 тисяч гривень.
Гривні. То у грудні минулого року, 2015 року, через 2 роки роботи уряду, вже було на залишках, це розподілялося в грудні місяці понад 40 мільярдів гривень, і перевиконання першого кварталу цього року 15 мільярдів гривень. Національний банк зменшив ставку до 19%, тобто і кредити повинні подешевшити. Стабілізувався курс долара, тобто здобутки є. І реально найкращим буде підсумком роботи уряду це порівняння. І ми побачимо, врешті-решт, я впевнений, побачимо те, що економіка, дно вже пройдено, вона буде зараз зростати. І саме головне зараз ті реформи, які позитивні, які почав уряд Яценюка, щоб ми їх продовжили. Це і підтримка обороноздатності нашої армії, відновили роботу армії. Вперше бюджетом минулого року і в цьому бюджеті передбачалося 5% валового внутрішнього продукту, це понад 114 мільярдів гривень. Такого не було. Ми маємо відродити нашу армію, тому що хочу нагадати деяким політикам і популістам, які змагаються за портфелі, за рейтинги, що військові дії на Сході не припинилися. Що армію треба, врешті-решт, годувати, треба збільшувати зарплатні, що й було зроблено. Ви знаєте, що 7 тисяч гривень – це мінімальна зарплата контрактника. Це вже було впроваджено в цьому році, і бачимо, що хвиля мобілізації була відстрочена на осінь, тому що дуже багато є контрактників, хлопці, які воювали в АТО, які здобули неоціненний досвід, вони повертаються туди вже контрактниками для того, щоб професійно боронити нашу державу. Потім реформа національної поліції, бачу, і у нас в центрі міста дуже багато поліціянтів, які і допомагають нашим громадянам. От такий цікавий приклад. Знайома їхала машиною, розпорола колесо, то поліціянти допомагали їй міняти колесо. Тобто рівень довіри до нової поліції дуже високий. І звертаюся до наших поліцейських, що вони повинні виправдатися, не зганьбити. Це та реформа, яку ми можемо всі побачити, яка вже працює.